Всім привіт-привіт! В цьому відео в нас буде нова рубрика, де ми будемо обирати одяг, аксесуари способом рандому. Тобто ми будемо гортати і на чому зупиниться, те ми і одягаємо. Ну що ж, починаємо. Давайте почнемо з кофточок, футболочок. Гортаємо, ось таке випало. Ну, добре, хай буде. Штани. Ось такі випали. Непогані досить. Капелюхи. Випала ось така шляпка зайчика. Тобто пов'язка. Волосся. Ну, добре. Окуляри. Прекрасно просто. На спину ось такий рюкзачок. Досить непоганий рюкзачок. Тепер щось спереді. Ця прекрасна спідниця. Я в шоці. Тепер на шию ось таке queen, да, бо ми королеви. Да-да. Сумочки. Ось така сумочка з собачкою. Прекрасно. І тепер на плече щось. Сонік, прекрасно. І тепер нам потрібно обличчя. Це прекрасно. Угу. І давайте ми просто, я не знаю, поризикуємо і зробимо колір шкіри. Хем. Ну і що ж, ось такий прекрасний образ в нас вийшов. Це просто крінж повний, але ось так.